Всім привіт! Є на продажу лошата, ардени, бельгійці, першерон цей чорний. Це бельгійка, лошечка і це більша арденка, теж лошечка. Це менший лошук і той чорний лошук першерон. Чистий теж. Це брат фараона. По мамі буде. Від одної мами. І ця бельгійка. Така є. Ці двоє з Польщі привезені, а це вже наші. Так що кого буде цікавити, продаж, обмін, номер залишимо в описі, будете дзвонити. Лошатам десь тим по шість-сім місяців, а цьому першеронові п'ять чи шість. Так що кого будуть цікавити, лошата знаходиться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Продаж, обмін, що кого буде цікавити, будете дзвонити. Ця лошечка з жеребчиком пара якраз. Кого би цікавили, в парі будуть дешевші. Йомай. І ця бельгійка чиста. Така лошечка. Дід їжте сін. Де лошата спокійні. Дають лопати, йдуть до рук. Все як має бути. Що ма? На. На. Такий жеребчик. Поні тут за старшого, воно їх контролює. О, куди? Йо, хлопці. О! Поні дає.
Пані тут всіх вод.
Поні за старшого.
Все за
Де? Всі за ним. Всі по парі. Ці двоє в парі. Ті двоє в парі. Йона. Куда? Туди ні. Назад. Так що такі лошата є на продажу, на обмін. Кого будуть цікавити, номер у описі. Будете дзвонити. Поні дає. Всіх розгані. На, ходи сюди. Чого ти така нечемна? Ходи сюди.
А,
На.
не хочеш сідувати?
Зараз лапаєш там.
Що був?
Пішла в конюшню.
Хоче бігати.
Хоче жеребці, треба спарувати її.
Mm.
Куш.
Є.
Ну, нажени їх від. Куш. Ця бельгійка деяке волосся має від колін, мечка, яка на ногах.
О, все найдуть їсти трохи. Коні їсти.
Дід їжте сін.
Все, і всі.
Дістала? Де туди? Де туди? Що такі лошата, кого будуть цікавити, номер буде в описі. Будете дзвонити.